Оновлення тролейбусного парку. Для Сум це питання болюче вже багато років. Недійсні тендери, помилки в документації і відкати. Тим часом ціна на новий транспорт зростає чи не щодня.
После две тысячи восьмого года троллейбусы не закупались. Последний тендер был в две тысячи восьмом году, поставили два троллейбуса всего вместо трех, и в итоге э, все тендеры, которые проводились в дальнейшем, они были провалены. Закупка новой техники, она э, очень дорого обходится для бюджета, и в связи с постоянным ростом курса доллара э, проблема роста цены троллейбуса все более актуальна.
двадцять дев'ятого січня провели черговий тендер на закупівлю дев'яти тролейбусів. Переможцем став луцький «Богдан Моторс». Там готові продати одну одиницю транспорту за понад два з половиною мільйони гривень. Натомість громадські активісти мають свої пропозиції, як оптимізувати роботу електроавтотрансу і зекономити.
Это троллейбусы, бывшие в эксплуатации в странах Евросоюза. Что э, дает покупка бэушных троллейбусов в странах Евросоюза? Адекватное техническое состояние. То есть, в отличие от э, стран бывшего Советского Союза, в странах Евросоюза даже двадцатилетняя техника, она э, часто выглядит как новая. Они э, оснащены более современной тиристорно-импульсной системой, которая может давать до тридцати-сорока процентов экономии электроэнергии.
В середньому на дорогах Сум курсує тридцять вісім тролейбусів. За новою ж транспортною схемою їх має бути сто тринадцять. Цифра непідйомна. Втім, за ціною одного нового тролейбусу можна купити чотири-п'ять беушних з Європи. За ціною близько двадцять п'ять тисяч євро за одиницю. Такий досвід вже має Тернопіль та Житомир.
Практика, як закуповувати в країні Євросоюзу, є. Треба прописати більш менш дискримінаційні умови, тоді, в принципі, ми, я впевнений, що ми можемо зробити так, щоб ми закупили саме ті тролейбуси, які ми хочемо, саме з країни Євросоюзу, так розумію, ну, переважно це найкращі тролейбуси – це тролейбуси, так розумію, Шкода, чешські.
До того ж, з першого червня пенсіонери вже не зможуть користуватися правом пільгового проїзду у комунальному транспорті, після чого пасажиропотік електроавтотрансу може різко впасти. Щоб привернути клієнтів, зокрема молодь, тролейбуси пропонують оснастити джі пі ес-навігаторами з прив'язкою до додатку Google Maps та безкоштовним Wi-Fi.
На сьогодні є група активних програмістів, які можуть на безкоштовній основі зробити додаток до мобільного телефону, який без підключення до інтернету може визначити місце положення ваше на, на карті та прив'язати це до найближчих зупинок. І одразу актуальний розклад руху буде з'являтися у вас на екрані мобільного телефону. На сьогодні на тролейбусах у нас стоять датчики руху, які зводять всю інформацію в диспетчерську, але до цього немає доступу у інших громадян.
Утилізація старих тролейбусів в Європі задоволення не з дешевих, їх вигідніше продавати. Тому деякі одиниці транспорту Чехія, наприклад, вже виставила на аукціон. За словами транспортних експертів, такі тролейбуси у нас зможуть прослугувати щонайменше п'ять років. Зі своїми пропозиціями Молодь Демальянсу планує звернутися до міської влади. Поки ж чекаємо результатів останнього тендеру. Чи визнають їх дійсними, дізнаємось наприкінці лютого. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».